Слава Ісусу Христу! Сьогодні перше жовтня, розпочинаємо місяць, який особливо присвячений нашій Богородиці, Діві Марії. Найкращим шануванням з нашої сторони буде молитва на Святому Розарії, молитва, якою сама нас навчила. Для багатьох це звичайна практика, комусь легше, комусь важче, хтось рідко його молиться. Тому як допомогу будемо подавати в коротких аудіозаписах заохочення. Вони будуть мати різний зміст, часом свідчення людей, які зазнали чудес завдяки вервиці, іноді конкретні вказівки, як краще переживати цю молитву, співпереживаючи таємниці життя Христа і Богородиці. А сьогодні розпочнемо з історії цієї молитви. Взагалі, як ми знаємо, вона має біблійне коріння «Отче наш, радуйся, Марія». А символ віри на початку є нічим іншим, як підсумуванням науки Ісуса Христа, яке уклали апостоли. Тому, молячись Розарій, ми ніколи не вийдемо за рамки католицькості, християнства, а навпаки, утверджуємось в цьому. Сам Розарій, згідно деяких джерел, як компонування цих молитв, почав формуватись завдяки святому Домініку. Це був священник, він мав титул кафедрального каноніка, тобто був у свиті єпископа, мав гарні статки, однак забажав обрати убогість і йти на місії, щоб проповідувати Ісуса Христа, борючись з єрессю альбігойців. Ці люди, на перший погляд, боролись за добрі речі, тому що підкріплювали свої розграбування храмів високими промовами про чистоту церкви, вільної від надмірних розкошів. Але якщо подивитись в глибину їхнього богослів'я, то ми помітимо речі, які несумісні з християнством, переконання про дуалізм світу. Вони вірили, що добро і зло рівносильні, а ми знаємо, що Бог завжди сильніший за диявола, який є лише творінням Бога. Також вони говорили, що матеріальний світ – діло сатани, тому і вважали його поганим. Натомість духовний світ, який створений Богом, був добрий, і Христа вони, вочевидь, вважали духом, а його тілесність тільки видимою. Отож їхньою ціллю було визволити світ від матерії. Ми, як католики, як християни, віримо, що Господь створив світ і всі його блага для того, щоб ми були щасливі і використовували їх на розвиток свого покликання, також на славу Божу і для добра наших ближніх. Як святий Домінік мав боротись із вченням альбігойців? Власне, трьома методами. Перше – це вбогість. Він є одним із засновників жебрачих орденів. Друге – це проповідь. Його орден через високу освіченість і спрямованість на євангелізацію названий орденом проповідників. Третій – це молитва. Власне, тому і розповідаємо його історію. Одного разу він сидів засмучений у полі через малі здобутки свого проповідництва, і йому об'явилась Пресвята Богородиця. Вона сказала: «Домініку, мій сину, пам'ятай, що через «Радуйся, Марія», сказане ангелом Гавриїлом, спасіння прийшло на цей світ. Радуйся, Марія, допоможе тобі осягнути успіх в твоїй місії». Відтоді, там, де проповідував, учив людей так молитись, і цим здобув безліч навернень. Багато людей були неписемні, тому вивчити «Отче наш» та «Радуйся, Марія» на пам'ять було оптимальним рішенням. Часто в іконографії показують, як Марія передає вервицю в руки святого Домініка. Саме він уклав послідовність пацьорок на мотузку, яку ми зараз називаємо як Розарій. Вже пізніше знані нам п'ятнадцять таємниць, радісні, скорботні та світлі, були укладені його послідовником, братом Аланом. А в двадцятому столітті один мальтійський священик додав ще п'ять світлих таємниць, які згодом затвердив папа Йоанн Павло Другий. Оглядаючи історію Святого Розарія, ми бачимо, що це заклик Пресвятої Діви до молитви. Вона дає нам в руки зброю, хоче, щоб ми її використовували задля спасіння своєї душі та цілого світу. Тому підпережімось витривалістю і рушаємо до битви.